Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи може засновник виконувати функції керівника юридичної особи в частині складання і підписання податкової звітності? У податківців є така думка, і вони її візуалізували в своїй відповіді, що достатнім підтвердженням справності документа податкової звітності є наявність оригіналу підпису уповноваженої особи на документі у паперовій формі або наявність накладеного на електронний документ кваліфікованого електронного підпису або удосконаленого електронного підпису, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису. Тобто податкова звітність є достовірною і належним чином оформленою, коли вона має підпис уповноваженої особи. Отже, засновник може виконувати функції керівника юридичної особи в частині складання підписання податкової звітності за умови внесення до Єдиного державного реєстру відомостей про нього як про керівника юридичної особи. Що для нас важливо? Зараз іде період звітування, і тому треба розуміти, що не будь-який засновник може підписати звітність. Може підписати та особа, про яку є інформація в ЄДР як про керівника. Чи буде він найманим працівником і у нього будуть трудові відносини? Чи буде це можливо в період призупинення дії згортання діяльності, да, підприємства? Коли підприємство не працює, працівники можуть знаходитись у відпустці без збереження заробітної плати на час війни, але звітування виникає потреба. Тому в цій ситуації можливо, якщо, ну, скажімо так, немає можливості оплачувати заробітну плату керівнику, можливо перевести його на громадські засади. Але зверніть увагу, у кого, от хто робить акцент на керівника на громадських засадах. Це має бути передбачено статутом, це має бути в протоколі, це має бути в ЄДР. Ну і відповідно в такій ситуації він також, такий керівник, також має право підписувати звітність. Але це має бути визначена саме особа через ЄДР як керівник, тому що інформація про керівника надходить до податкової саме через ЄДР, а не через повідомлення. Зверніть на це увагу, коли будете подавати вашу звітність.